Привіт, друзі! Сьогодні розберемо, в принципі, цю позицію. Ці позиції дві були в прямому ефірі. Все є на каналі. Чому я так заходив? Сьогодні прямого ефіру не було, тому зроблю просто розбір ось цієї позиції. Як бачите, ну, чисто не фартові стопи, але сьогодні отигрався. 3,2 взяв прибутку, ризикував 2%, заробив 627 на 10К аккаунт. Хто не дивився перше відео, я намагаюся з 10 тисяч аккаунта спочатку дійти до 100 тисяч аккаунта, потім до півмільйона алокацій і до мільйона алокацій. Так, це нам не потрібно. Давайте подивимося, що відбулося сьогодні. Сьогодні після 16:00 у нас новини мали бути. Я почекав їх і в 16:16 я зайшов в позицію. Тут лонгував, тому що ми інвертували тут 30-минутний імбаланс, но з стопом трошки не пофартило. Після <clears throat> того, як цей день закрився, хотів шорти брати вже більш на глибокий тест. Повернення до балансу. Тобто я хотів збалансувати оцей move. Ми тільки торкнулись 0,5, хотів до 0,7 десь опуститись нижче. Ну, в принципі, мабуть, на HTF ми оцей весь move ще скоректуємо. Тому, в принципі, був настроєний шортово. Далі відкриття дня, виход агресивний вище. Давайте подивимося. Одразу хочу зазначити, що залишили стопи, в Б-період не пішов вище. Дали інверсію. Вот відкриття, агресивний виход, інверсія. Для мене це було знаком для того, що буде Open Rejection Reverse. Дали слом, на другому сломі я зайшов на корекції невеличкий. Тестували зону інверсії. Тобто ось цій зоні було створено найбільше позицій на той момент. Ну і на даний момент, в принципі. Да. Тут була найбільша проторговка і очікував ціну ниже.
Я не знаю, чи це якісь новості вийшли, чи що, бо мали, в принципі, в 16:00 бути. Чи може в мене там якийсь часовий пояс не такий. Ну, в принципі, я зайшов в позицію. Бистра доставка ціни. Ну і вийшов в профіт навіть. Не просто перекрив мінус, а вийшов навіть в профіт на майже 2%. Звісно, з таким движенням можна було б і, хтось скаже, можна було б і фазу другу цю закрити, але для мене лучше отримати чітку прибыль. Я побачив, що тут ціна заколихалася, і не хотів випробовувати знову, як вчора, що я тут руками не закрився, а почав чекати, допоки ціна все-таки тейкне мене. Два слома. Зайшов в позицію, очікував, дали тейк, цілився в наш геп відкриття РТХ. І в пурлаї. Пурлаї, да. Оці. Звісно, вони ниже, но я прям туди перетягувати не хотів, хотів тягнути в геп. В принципі, ось така позиція. Вийшли в профіт під кінець неділі. Чудова неділя. Так, дякуємо Всесвіту, що дав нам таку можливість. Тому всім па-па.